На початку дев'яностих років тепер уже минулого століття у виробничих підрозділах підприємств та конторах організацій розпочалися процеси переходу від командно-адміністративної системи господарювання до ринкової економіки. У суспільстві постало завдання формування нового економічного мислення персоналу. Це і стало передумовою відкриття в Бурштинському енергетичному коледжі спеціальностей економічного напрямку. У дві тисячі першому році ліцензовано дві спеціальності – банківська справа та біржова діяльність, а з дві тисячі восьмого року здійснюється підготовка молодших спеціалістів зі спеціальностей фінанси та кредит та оціночна діяльність.
Я пам'ятаю, коли ми в дев'яностих роках відкривали економічні спеціальності, а тоді в Міністерстві енергетики говорили: Олександр Дмитрович, що ти робиш? Яка економіка в енергетичному технікумі на той час? Ну хіба енергетика без економіки? Ми ж бачимо, як і колишні міністри поїхали, яка економіка була в них. Ну і інші речі ми сьогодні розуміємо, але без економіки енергетика теж не може функціонувати. Я вам хочу сказати теж, що в дев'яностих роках ми відкрили першу спеціальність економіка підприємства, а потім пізніше долучилися спеціальності оціночна діяльність, фінанси і кредит, і сформована така структура, фінансово-економічна структура, яка дає можливість нашим дітям Бурштина, Галицького району, Івано-Франківщини <clears throat> отримувати фінансові напрями спеціальностей і активно працевлаштовуватися в своєму власному житті. Це і в державних організаціях, фінансових органах, це і в структурі банківської системи, це і на, <clears throat> на митному житті нашої держави.
Ми представляємо на економічному відділенні три спеціалізації, і одної із центральних спеціалізацій, специфік, напрямків економічного відділення це є досить такий сучасний, новий, можливо, вже й не новий напрямок, це спеціалізація фінанси і кредит.
де у нас вже близько більше десяти років проводиться підготовка спеціалістів, молодших спеціалістів з напрямку фінанси, фінанси і кредит. Хочу сказати, що за цей період часу випущено і підготовлено досить багато кваліфікованих, висококваліфікованих, можна сказати, спеціалістів, молодих фахівців, які сьогодні працюють в багатьох і відділеннях банків, в основному це Приватбанки, Промінвестбанки, Укрсоцбанки, в фінансових управліннях, в державних казначействах, відділеннях Державної податкової адміністрації, району, області тощо. На належному рівні сьогодні на економічному відділенні і на спеціалізації фінанси і кредит поставлена робота навчальна, так як ми, безумовно, маємо сьогодні дуже тісні виробничі партнерські стосунки з фінансовими інституціями, в тому числі і банками, зокрема, на рівні Бурштина, Галицької районної області. В нас ведеться досить добра і матеріальна підготовка, і практична підготовка. Сьогодні наші студенти, фінансисти, як ми їх називаємо, займають хороші призові місця і на конкурсах, і перших, других курсів, це по загальноосвітніх дисциплінах, по профільних дисциплінах. У нас відбуваються різноманітні конференції, навчальні змагання, виховні заходи, де фінансисти показують себе не тільки як майбутні професійні фахівці, але ще як творчі такі хороші натурі особистості.
Викладачі відділення – це згуртований колектив. Серед них один професор, доктор філософських наук Джура Олександр Дмитрович, чотири викладачі-методисти і п'ятнадцять викладачів вищої категорії.
В Україні формуються ринкові відносини господарювання, і це зумовлює економічне, нове економічне мислення у персоналу не тільки енергетичних підприємств, інших промислових підприємств, установ, організацій. І тому в нашому навчальному закладі поряд з технічними спеціальностями ведеться підготовка молодших спеціалістів за трьома економічними спеціальностями. Це економіка підприємства, фінанси і кредит, оціночна діяльність. Ми вже маємо свою, я би сказала, славну історію, тому що більше двадцяти років функціонує відділення. У нас вже випущено біля тисячі молодих спеціалістів, фахівців з економіки підприємства, з фінансів і кредиту і з оціночної діяльності.
Циклова комісія економічних дисциплін розпочала свою роботу з першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого році. В її складі було три викладачі. Це Ємбрик Марія Ярославівна, Остафійчук Галина Петрівна та Шувар Марія Михайлівна. На даний момент у нас циклова комісія працює в складі п'ятнадцяти Викладачів для спеціальності економіка підприємства, оціночна діяльність та фінанси і кредит. Викладачі циклової комісії постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень на курсах підвищення кваліфікації таких вищих навчальних закладів, як Національний університет імені Василя Стефаника, Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу та приватному інституті Галицька академія. Викладацький склад постійно підвищує свій рівень кваліфікації на підприємствах міста Бурштина. Це на Бурштинській ТЕС, в комунальному підприємстві «Житловик», а також у відділеннях Приватбанку, Кредобанку, Ідея банку, а також консалтингова компанія «Екозахід» міста Івано-Франківська.
Тисячі молодших спеціалістів-випускників відділення працюють на підприємствах, в установах та організаціях, а близько вісімдесят відсотків продовжують навчання за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр.
Наші випускники працюють на різних підприємствах міста Бурштина, Галицького району, Івано-Франківської області, а також Львівської та інших областей нашої України.
Після закінчення навчального закладу я отримав хороші високопрофесійні знання, що дозволили мені після закінчення відділення бакалаврату отримати можливість працювати в такому визначному, я б сказав, закладі. Чому визначному? Тому що тут надзвичайно приємна, позитивна атмосфера між колективом, всі дружелюбні, працьовиті, можна відчути те тепло, яке один одного підтримують, надають допомогу. Тому я дуже вдячний і своїм викладачам, і керівництву нашого закладу за ті прекрасні створені сучасні інформаційні, навіть, я б сказав, європейські умови, які дозволяють не тільки навчати студентів, а й виховувати їх, а й вдосконалюватись, і вдосконалюватись насамперед трудовому колективу, викладачам, науково-педагогічному складу, тому що спілкування зі студентами дозволяє нам відчувати викладачів завжди молодими, чогось прагнути, чогось вдосконалюватись і бути на одному з рівні студентам в плані того, що їхньої взаємодії і омолодження, і вдосконалення свого потенціалу, як навчального, так і виховного, культурного і інших пріоритетів, які зараз доволі актуальні в нашому суспільстві.
Наш випуск був перший випуск економістів коледжу.
Хочу зараз працюю в даний час, пройшов різні щабелі на підприємстві Бурштинська ТЕС. Зараз працюю головним бухгалтером Д Т Бурштинська ТЕС. Хочу зауважити наступне, що навчання в Бурштинському енергетичному коледжі, хоч ми були першими економістами, але все-таки ще програма мінялася під час нашого навчання, але база отриманих наших знань була досить серйозна, яка мені допомогла в подальшому і в навчання у вищому навчальному закладі, і в своїй професійній роботі, просуванні по, по кар'єрі. І хочу відмітити, що в коледжі гарні працівники, викладачі, гарна база, яка була навіть гарна на той час. І думаю, що навчання в цьому закладі, в коледжі, дало мені важливий, важливу базу, важливий розвиток в моїй подальшій кар'єрі.
Наше економічне відділення має досить такі міцні зв'язки із виробництвом, з виробничими підрозділами, з підприємствами, особливо з тими підприємствами, де ми вже маємо своїх же випускників. Наші випускники працюють і в нас на Бурштинській електростанції, і в галицьких підприємствах, бурштинських, і в Івано-Франківську.
Івано-Франківська філія Приватбанку тісно працює з Бурштинським енергетичним коледжем. От уже одинадцять років я очолюю голова екзаменаційної комісії і хотіла би розказати про ту співпрацю нашого закладу Бурштинського коледжу із Приватбанком. Ви знаєте, я відмічаю для себе дуже позитивну тенденцію кожен рік, коли приймаю екзамени, тому що банківська справа міняється. Крім знань банківської банківської справи, кожен студент повинен вміти продати банківські продукти. А продати банківські продукти складно, особливо в теперішній ситуації. І коли я спілкуюся з студентами, тому що у нас між Бурштинським енергетичним коледжем і Приватбанком заключений договір на проходження виробничих практик. Тобто студенти другого і третього курсу проходять практики в будь-яких відділеннях по Івано, Приватбанку по Івано-Франківській області. Це дуже зручно для, для студентів, тому що вони, оформивши практику в Івано-Франківську, можуть проходити її близько коло своїх батьків вдома. У мене кожного року, кожного року є, кожного випуску є по дві-три групи, і я, спілкуючись з ним під час проходження практики, а потім на державних екзаменах, бачу, наскільки міняється їхній світогляд. Адже банківські технології переходять в новий вид, це електронних, це інтернетівських послуг. І вміння їх гарно, а оскільки молоді люди добре користуються інтернетом, вони вміло користуються через смартфон, через планшет і отримують нові банківські технології. Ви знаєте, Говорячи ще до державних екзаменів, я би хотіла відмітити, що от ви знаходитесь зараз в інформаційному залі. Ми часто, банківські працівники, тут проводимо навчання студентів. Прямо на, заходячи тут в інтернет, вони можуть навчитися виконувати банківські послуги, маючи свої карточки. А вони володіють всіма видами карточок, тому що тут в коледжі, крім того, що є інтернет-клуб, і вони можуть зробити всі послуги через Приват двадцять чотири, в столові є термінал, де вони можуть прохарчуватися дуже смачно, між іншим тут, і розрахувавшися студентськими карточками. А зручно карточками ще й тим, що їхні батьки мають можливість проводити контроль над їхніми витратами, як вони використовують свої і студентські кошти, і ті, які батьки їм перераховують на їхні особисті карточки. І тому е, я думаю, що за тим закладом, який працює іменно в новітніх технологіях, який йде в ногу якби із нашим банком, а знаєте, що Приватбанк дійсно в ногу йде з новітніми технологіями, мені дуже затишно і приємно працювати, і вірю в те, що майбутні випускники знайдуть собі в будь-якому відділенні банку хороше місце роботи. По системі, по Івано-Франківську десь більше тридцяти чоловік вже працюють. У мене в Бурштинському відділенні із десяти чоловік вісім чоловік – це і випускники нашого коледжу. Тому що найперше я, приймаючи державні екзамени, вже попередньо знаю, як люди вміють себе подати, продати продукти і наскільки вони володіють банківською справою. Я хотіла би запросити, звичайно, всіх жителів Івано-Франківської області. А знаєте, недавно приходила дівчинка в нас в Бурштині практику з другокурсниця, і коли я там вивчаю їхню анкету для того, щоб пізнати, познайомитися з ним ближче, бачу, вона з Львівської області. Ну, найперше здивувалася, а вона каже, я прочитала в інтернет хороші відгуки по цей заклад і захотіла тут навчатися. І коли додому вона їде в суботу, бо я їм там даю певні завдання, вона вчить і батьків продав... через інтернет, через Приват двадцять чотири робити продукти. І мені дуже приємно, що, вийшовши в життя, будучи працювати в банку чи в будь-якій сфері, настільки широке знання тут отримують в цьому закладі, що вона зможе свої знання примінити в будь-якій галузі народного господарства.
Крім навчання, студенти відділення мають можливість добре і весело відпочивати, займатися в гуртках художньої самодіяльності та в спортивних секціях. Традиційно святково відзначаються новорічні і різдвяні свята, День Святого Валентина, першого і останнього дзвоника, День студента та багато інших.
Закінчив заклад навчальний у дві тисячі першому році. Прийшов на роботу на ТЕС у дві тисячі четвертому році на посаду простого економіста і ось за десять років досяг певних здобутків в цій сфері. Хочу сказати, що в нашому відділі працює близько десяти людей. Всі є фахівцями своєї справи і левова частка, близько шістдесят відсотків працівників, також є випускниками Бурштинського енергетичного коледжу. З приходом на Бурштинську ТЕС акціонера Компанії ДТЕК значно підвищилася увага цієї компанії до навчання персоналу, до підвищення кадрів. І тому щорічно наші працівники підвищують свою кваліфікацію як в закладах компанії ДТЕК, зокрема в новоствореній академії, так і в закладах специфічно направлених на підвищення рівня як економічного, так і технічного зростання.
Економічна освіта в Бурштинському енергетичному коледжі крокує в ногу з економічним розвитком нашої держави.
Безумовно, що спеціалізація сьогодні, на сьогоднішній день, можливо, десь втрачає свою актуальність, тому що ринок економічний вже перенасичений фінансистами, перенасичений економістами, але все-таки всі розуміємо, що так як енергетика, бо це енергетичний заклад, базується все-таки і на економіці, на грошах, на фінансових потоках, то ми надіємося і думаємо, що ця спеціалізація і наш напрямок буде існувати довго і приносити країні, державі в цілому хороших фінансових кадрів, потенціал, кадровий потенціал, який буде формувати економіку нашої держави в хорошому руслі.